Як я навчилася говорити «ні». Не так давно одна моя клієнтка сказала: «Оксана, я хочу навчитися казати людям «ні», тому що я завжди така для всіх хороша, а от себе сама я вже не витримую, бо мені здається, що я завжди на останньому місці». Я в той момент слухала її і думала: це ж про мене, це ж я теж така. Я вирішила це змінити. І перше «ні», яке я сказала, це було ні роботі. Роботі, що виснажувала мене, забираючи останні сили. Я залишала геть усі свої ресурси на роботу. А потім у мене не було навіть краплини сили на себе, ні на свої мрії, ні на своє здоров'я. Далі я сказала ні дружбі або цим зв'язкам, що забирали сили і не давали мені нічого натомість, тому що я ж завжди була готова підтримати, побути доброю, побути хорошою, а натомість що я отримувала? Розчарування і виснаження. І знаєте, найскладніше було сказати ні ідеї. Отакі ідеї круті, що я повинна бути сильною 24/7, що мені ж не можна відпочивати, що я ж не маю права бути слабкою, втомленою, бо я ж психолог. Ну як же це я буду відпочивати? Я ж так потрібна людям. І знаєте, коли я почала це робити, змінилося геть усе. Я знайшла простір для себе. Цей простір був неймовірно важливим, бо це був не просто час для відпочинку, це був також час для розуміння, час для роздумів, час для усвідомлення того, що насправді прагну я, чого я потребую і які стосунки важливі для мене. І ось тоді я зрозуміла, що тільки тоді, коли ти даєш собі право казати «ні», ти даєш собі право бути собою. Ти даєш собі право на щастя, право на відпочинок, на справжні стосунки, на людей, які тебе дійсно цінують. Тож не бійся казати «ні» чужому, аби знайти своє. Все, чому кажеш «ні», означає, що ти кажеш «так» чомусь своєму. І ні, це не егоїзм, це турбота про себе, це турбота про своє психічне та емоційне здоров'я. Коли ти навчишся говорити «ні», ти будеш здивований, скільки простору це відкриє для всього справжнього. А ти вмієш говорити «ні»? Яке рішення ти приймаєш прямо зараз? Обов'язково підписуйся і став вподобайку.